Говерла підсумувала власний виступ у регулярному чемпіонаті Суперліги впевненою домашньою перемогою над БК «Дніпро». Хоча дебют поєдинку залишився за гостями. Максим Корнієнко з передач Деріка Лоу накопичив вагомий особистий доробок. І за дві з лишком хвилини до завершення стартової чверті форвард дніпропетровців утворив між командами 10-очкову відстань. Однак протрималася вона на такому рівні недовго. Павло Ревзін організував салатово-жовтих на зворотній удар, а Кіндал Дайкс зменшив до мінімуму відставання ведмедів. Вже у наступному періоді Тревіс Пітерсон із Кевіном Тіксом спробували розігнати івано-франківську машину. Але попри їхні старання, на велику перерву горці вирушили, маючи лише 2 бали запасу. Щоправда, друга половина проходила за сценарієм підопічних Євгена Мурзіна. Дніпряни ж неодноразово намагалися перекреслити переможні наміри івано-франківців. Наприкінці третьої чверті, після влучань Олександра Місяця і Костянтина Глазиріна, візитерам це майже вдалося. Але дуже вчасно для господарів з-за дуги поцілив Павло Ревзін, а Кіндал Дайкс допоміг говерлянам спокійно фінішувати 89-77. Приклад універсалізму продемонстрував у цьому матчі Дайкс, котрий, окрім того, що здобув 20 очок, так ще й здійснив 7 підбирань, 5 результативних передач, 2 блокшоти і стільки ж перехоплень. Максим Корнієнко традиційно продуктивно зіграв за Дніпро.